Вітаю, мене звати Ольга, я спеціаліст з нерухомості агенції «Контракт Нерухомість». На сьогодні працюю майже два роки. В нерухомість я е, попала випадково, я розмістила своє резюме про пошук роботи, мені зателефонувала чарівна H R і запросила на співбесіду, яку я успішно пройшла і почала навчання. А кумедних, е, смішних і цікавих випадків було дуже багато за цей час, але найбільше, мабуть, запам'ятався такий, що мені зателефонувала пара людей, які не були раніше у Харкові і хотіли підібрати для себе квартиру. Я знайшла їм три варіанти. Вони приїхали, подивились ці три квартири і не змогли вибрати між двома, не змогли обрати, яка краще, і тому купили дві квартири. Сьогодні мені дуже подобається моя робота, бо тут я спілкуюся з цікавими мені людьми, я з ними зустрічаюсь, е, я вирішую їх проблеми, і це мене дуже задовольняє, коли люди щиро дякують і радіють тому, що придбали саме те, що вони хотіли. Я удосконалюю е, навики спілкування, е, психологічні е, моменти. Я дійсно можу себе фінансово заб- забезпечувати краще, ніж раніше. І е, я можу планувати свій робочий графік е, і так, як мені зручно, і це класно.